Ну да, подивитися можна, іноді прикольно когось послухати. SetTimeout A P I браузера, да, це, бра... це, це A P I. Тобто це, типа, сам JavaScript — це ECMAScript. Чиста мова. Чиста мова взагалі нічого не може зробити почти. Бо тобі треба хоч якесь A P I. От. Наприклад, взаєм... ну, ввод клаві... з клавіатури, наприклад, вивід її в консоль цих даних. Це вже A P I. Сама мова взагалі нічого не зможе зробити. Вона що буде якісь дані просто тусувати в пам'яті, а що ти з ними зробиш? Ніхуя не зробиш. Треба кудись це вивести, чимось керувати з допомогою цих даних. А от тобі і A P I починається поняття. А потім цих A P I все більше і більше. І кожна бібліотека — це свого роду як A P I. От. І просто цих технологій, цих A P I їх немерено. А сама мова програмування — це там взагалі чуть-чуть. Воно підтягується. А до безконечної кількості A P I ти звикаєш. Бо тобі спочатку кажеться, що ти типа должен все це знати на пам'ять. А от якийсь набор A P I. А потім ти розумієш, що ого, стільки всього. Ну, ти там приблизно помниш і можеш зорієнтуватися.